На початку анексії Криму кораблі українських В М С, як і всі військові частини, були заблоковані. Саме тоді гостро постало питання, яким буде вітчизняний флот, адже без цих суден повноцінне існування цілого виду збройних сил неможливе, принаймні у перше десятиліття. Єдиний вихід – домовлятися. Російська та українська сторони знаходять консенсус. Озброєння та військову техніку окупанти повертають Україні. Та от збитків від такої щедрості наша армія зазнала чималих. Важка та автомобільна техніка понівечена. Деякі судна під час протистоянь із російськими окупантами на озері Донузлав також значно пошкоджені. І лише за велінням долі флагман вітчизняного флоту Гетьман Сагайдачний був у далекому поході під час буремних подій. Йому вдалося уникнути участі багатьох кораблів та суден. Цей факт не давав спокою ні керівництву Золотоверхої, ні російським ЗМІ. Саме тоді вони поширювали інформацію, нібито на фрегаті підняли Андріївський прапор. Нашим морякам телефонували із материка, адже не вірили, що таке може статися.
Все шли одной командой, все шли под украинским флагом. Еще раз, вот мне тоже звонила куча моих знакомых родственников, говорит: неужели вы подняли Андреевский флаг? Никогда этого не было, я надеюсь, что этого не будет на данном корабле.
Таке повідомлення, я би сказав, просто підняло бойовий дух екіпажу ще більше, ніж він був до того. Всі це, ну, зустріли просто з посмішкою. Зразу там почали телефонувати друзі, правда, там неправда. Відповідь була одна: Сагайдачний ніколи не підніме ніякий прапор, як прапор України, прапор військово-морських сил.
Та саме в цей час добігав кінця похід гетьмана Сагайдачного. Протягом п'яти місяців екіпаж виконував завдання із протидії піратству у рамках операцій «Океанський щит» та «Атланта». Разом з підрозділом спеціального призначення та вертолітним загоном в районі Аденської затоки перебували для того, щоб виявляти піратські судна та знешкоджувати їх. Знаходити серед цивільних суден правопорушників нашим вдавалося. Якось затримали піратів на скіфі. Таку назву має негабаритний плавзасіб. Першим його помітив ось цей контрактник.
Я особисто спостерігав, як з скіфа було проведено скидування зброї, різноманітної зброї. Я можу з впевненістю сказати, що це перша фактично наша операція, проведена нашим контингентом.
Номер восемнадцать, по берегу двести пятьдесят шесть, дистанция тридцать пять кабельтов.
Правий катер, ліво, право катер до спуску приготувати. Приказовій команді бойова готовність номер один.
На кораблі бойова тривога номер один. Всі отримують вказівки щодо проведення реальної операції.
Только что командир корабля поставил экипажу по выполнению воздушной разведки малоразмерных кораблей, суден.
Щоб вивести вертоліт з ангара та підняти в повітря, вкрай мало часу. Вогнева підтримка вперше ведеться з повітря. Снайпер на поготові.
Когда вертолет взлетает, я прикрываю их с вертолета, с снайперской винтовки немного прикрывать тяжелее, потому что расстояние до лодок очень далеко, разное бывает, как корабль маневрирует. С вертолета прикрывать намного легче, потому что вертолет зависает на, над подозреваемыми лодками, и мне лучше видно эти досматриваемые лодки.
Доглядова команда двома човнами наближається до скіфа. Перелякані пірати кидають гвинтівки та гранатомет у воду.
После получения инструктажа мы погрузились в лодки и начали движение к объекту. Вот. По выходу к нему лодка прикрытия начала свой маневр и попросила всех присутствующих поднять руки и собраться в носу судна. При фактическом подходе мы уже позже узнали, что на борту все-таки находилось оружие, это действительно были пираты. Просто до подхода наших лодок они успели сбросить все оружие в воду.
Операцію зафільмував військовий журналіст, і це відео морякам стало в пригоді. Переглядаючи плівку, вони змогли точно визначити кількість зброї та обсяги небезпеки.
Моя задача була на лівому або правому сигнальному містку проводити фото-відеозйомку. І єдиний перший раз, коли ми дійсно почали, ну, зафіксували піратську активність, саме я зафіксував, коли починали з цієї лодки скидувати зброю. От, і ця інформація, це відео дало змогу проаналізувати спеціальним службам.
Пірати хазяйнують в Індійському океані. Вони перевозять зброю, наркотичні засоби та вибухівку. Від них страждають і цивільні кораблі, а команди риболовецьких та суховантажних суден вимушені захищатися зі зброєю. А от нашим доглядовим командам рибалки опору не чинять.
Когда мы уже вступили в миссию, когда мы столкнулись с первыми пиратами, мы поняли, что они не такие уж и простолюдины, как мы себе это представляли. Черные думали, необученные, ничего не умеющие, ничего не знающие. Но на самом деле это не так. Они тоже понимают, они имеют тактику вождения лодок, они знают, как вождить эти лодки в, при большом волнении моря. Они знают, как передвигаться, как перемещаться. Они, ну, Я не скажу, что они там слишком грамотные, но кто-то их обучает, кто-то им это все показывает, кто-то кто-то их учит. Происходила высадка, мы старались для себя подчеркнуть что-то новое, потому что каждый раз они вели себя по-разному.
Довелося рятувати і судно, що зламалося в районі патрулювання гетьмана Сагайдачного. Пірати намагалися потрапити на борт. Наші військові зреагували блискавично. Таких випадків багато. Одного разу екіпажу фрегата довелося мати діло відразу із сьома човнами правопорушників.
Предпоследний день похода. Вот, у нас идут стрельбы учебные. Мы стреляем, ни в чем, ничего не подозреваем, все спокойно. Звучит опять тревога. Грузимся, мы охраняли корабль, который поломался в, в нашем коридоре. Вот, и к этому кораблю начала подходить ДАУ. Поступила команда осмотреть это ДАУ, что за ДАУ, почему они приближаются к этому кораблю. То есть капитан корабля, который был поломан, он попросил помощи о том, чтобы мы осмотрели, проверили, не пираты ли это.
Проведення подібних операцій ускладнюють не тільки погодні умови, сорокаградусна спека та шторми, а й те, що малогабаритні плавзасоби, які тут називають скіфами або ж дао, перенавантажені. У човен сідає до дванадцяти піратів, хоча зазвичай він витримує лише десять. Коли ж на борт вступає ще й оглядова команда, це дуже небезпечно. Пілоти тут теж проходять неабияку школу. Незважаючи на те, що корабель сильно розхитує, їхнє завдання – посадити на невеличкий майданчик Ка двадцять сім. А ще вони здійснюють небезпечні польоти вздовж узбережжя Сомалі, яке рясніє базами терористів. Тож на рахунку наших вертолітників більше ніж сто п'ятдесят надважких польотів.
Були виконані завдання, це перевезення особового складу як корабля, і також керівництва командира тактичних груп, також вертолітний загон взаємодіяли з, з різними кораблями та здійснили посадки на такі кораблі, як Фріджит Нансен, Альваро де Базан, Сіроко, китайський корабель Феншуй.
Через Аденську затоку і вздовж берегів Сомалі пролягають важливі морські торгові шляхи. Тож для світової спільноти вкрай важливо, щоб судноплавство тут було безпечним.
Uh, we have seen a very big decline uh, in uh, pirate operations.
Ми бачимо значне зменшення піратських операцій. На жаль, зараз до п'ятдесяти заручників утримують пірати.
In fact, for the time being, there are no ships in the hands of the pirates.
Те, що зараз не було нападів, завдяки антипіратським операціям в Аденській затоці і неподалік Сомалі, це дуже успішна робота.
We have, unfortunately, about fifty hostages held by the pirates.
Because the challenge, the scourge of piracy affects global trade, global economics.
Адже дії піратів впливають на світову торгівлю та економіку. Тож разом НАТО і Україна робимо все можливе, аби бути впевненими, що світова торгівля не буде призупинена через піратство на морі.
So together, NATO and Ukraine, alongside other nations who are here as well, China, Japan, we're all collectively doing
Вдалий похід для наших моряків завершився дуже нерадісно. Командир фрегата «Гетьман Сагайдачний» змушений був спрямувати флагман не до берегів Севастополя, а до Одеси. Увесь екіпаж корабля – це справжні патріоти. І їхня робота, і їхній вчинок повинні отримати визнання. Звичайно, теплий прийом, нагороди, щирі слова вдячності, зворушливі моменти. Та от коли чуєш такі слова від чиновників,
Государство без вооруженных сил – это не государство, это территория. А мы должны быть сильным государством.
у душі з'являється впевненість – українському флоту бути.